Боротьба Аполлона з Піфоном і заснування Дельфійського оракула. Грецький міф. Юний світлосяйний Аполлон ширяв над блакитним небом, тримаючи кіфару в руках, а за плечима у нього висів срібний лук. У сагайдаку гучно дзвеніли золоті стріли. Гордий і тріумфуючий, він нісся високо над землею, загрожуючи всьому злому, подовженому мороком. Аполлон спрямував до темної ущелини, де жив грізний Піфон, який переслідував його матір Латону. Бог сонця прагнув помститися за все зло, яке той заподіяв їй. Наближаючись до притулку Піфона, Аполлон побачив, як височіли скелі, здіймаючись до самих хмар, а в ущелині панував густий морок. Гірський потік стрімко нісся її дном, кублачи сивою шумлянням і туманами. З лігва виповз Піфон, його величезне вкрите лускою тіло забивалося між скелями, спричиняючи землетруси і зрушення скель. Цей лютий змій усе знищував на своєму шляху, сіючи смерть і спустошення, з жахом тікали німфи, і все живе ховалося від нього. Піфон розлючений звівся на весь свій зріст, розкривши страхітливу пащу, готовий поглинути Аполлона. Та лунає дзвін знятя срібного лука, і в повітрі блискає золота стріла, що влучає без промаху, за нею друга, третя, стріли сплелися на Піфона дощем. Нарешті переможений Піфон упав на землю. Лунала тріумфальна пісня, пеганці співаючи перемогу Аполлона. Струни його золотистої кіфари вторили цій величезній мелодії. Аполлон поховав тіло Піфона там, де згодом виникли священні Дельфи. У цьому місці він заснував святилище й оракул, щоб передавати людям волю Зевса, свого батька. З висоти скелі Аполлон побачив у морі крітський корабель. Обернувшись дельфіном, він кинувся в сині хвилі, наздогнав судно і, мов промениста зірка, з'явився на кормі. Аполлон привів корабель до пристані міста Кріси і, граючи на кіфарі, повів крітських моряків через родючі долини до Дельфів. Він зробив їх першими жерцями свого святилища, освячуючи місце своєї перемоги над Піфоном.